На перше заняття прийшло до сорока осіб. Спочатку їм демонструють ролик про Корею. Менше року вивчає корейську мову черкащанка Єлізавета Барілко. Аби поліпшити свій рівень знань, прийшла на курси.
Я почула звучання корейської мови і просто закохалась. Побачила, як виглядає вона письмово. Мені дуже сподобалось. Цей курс – гарна можливість і підучити корейську мову, і знайти людей, які також зацікавлені в тому ж самому.
Учасників знайомлять із економікою країни, мистецтвом та культурою. Корею називають країною етикету, розповідає викладачка Олена Лім. Тому відвідувачів насамперед навчили правильно вітатися.
Три, чотири.
За допомогою оплесків визначили переможницю конкурсу.
Даша е, показала, як треба гарно вітатися.
Дар'я цю мову вивчає три роки, тому продемонструвати свої знання, каже, було нескладно.
Мені сподобалась культура Кореї.
Я зараз трошечки хочу розказати саме про корейську писемність.
Я цікавлюсь дорамами, там, раніше слухала музику, то мені це подобається.
Далі, наступний слайд, будь ласка. А, які самостійно вивчали корейську мову, і вони так вже добре читають.
Мій шанс вивчити так і побачити людей, які вивчають корейську, повчити разом з ними.
Е, і я, я
Як і в Мелітополі, цікавість до занять найбільше виявила молодь, каже викладачка Олена Лім.
Ми будемо не лише мову викладати, звісно, неможливо вивчати мову, не, не вивчаючи культуру, у нас буде і культура. І, звісно, ми хочемо, щоб це були, було таке місце, де молодь може збиратися і спілкуватися, і знаходити друзів. Два-два з половиною місяці десь буде тривати курс, поки ми не пройдемо програму.
Джон Джемін родом із Південної Кореї. В Україні вже десять років. Говорить, майже сім місяців жили в окупації у Мелітополі. Тому, коли переїхали до Черкас, навіть не сумнівались, що мають продовжити свою місію і ділитися знаннями.
Мені б дуже хотілося молодим людям донести і показати більше з цієї сторони Корею, навчити їх чогось корисного, культурі, щоб це було їм на користь.
Курси корейської будуть щосуботи о дванадцятій годині. Новим викладачам у клубі іноземних мов завжди раді, розповідає завідувачка відділу літератури іноземних мов Олена Гаркуша.
Така мова, як корейська, в нас вперше звучить. Ми любимо поширювати якісь знання, інформацію про країни, культуру, літературу. І люди краще пізнають країну, коли вони спілкуються з носіями мови.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.